Запоріжжя — це вогонь, що в серці не згаса, б'є, мов куля у долоні, наче правда і в очах. Це мій фронт, моя опора, мій бетон і мій хрест. Запоріжжя — гучне слово, що лунає крізь небес.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в Новий рік.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнянька народилось.
Колядин, колядин, а я батька один. По колінці кожушок, дайте, дядьку, п'ятачок. А п'ятак недорогий, дайте, тітку, ще другий. Зі святим вечором.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість Новий рік. Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий. Друзів зичимо багато, щоб на будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість Новий рік. Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і нехай рік молодий буде кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи і здорові ви були.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла к нам ластівочка. Стала собі щебетати та господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, та ягнички народились. В тебе товар хороший, маєш, бати, мірку грошей. Хоч не гроші, то корова. В тебе жінка чорноброва.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає і увесь світ з Різдвом вітає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Колядую, колядую, ваші гроші добре чую, смак цукерок, пирога, подайте п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість Новий рік, щоб в добробуті жили, щоб щасливі ви жили.
І щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Колядую, колядую, ваші гроші добре чую, смак цукерок, пирога, подавайте п'ятака.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто єсть у вашій хаті, будуть дужі й багаті. На городі вродить густо і картопля, і капуста, помідори і огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова нас така, а ви ж готуйте п'ятака.
Коляда, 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 хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість Новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливим ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість Новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливими ви були, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.